Зараз ми на ВОЛИНЬ ТОРФ. Поряд зі мною спеціаліст з продажу Михайло. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які зараз види продукції ВОЛИНЬ ТОРФ може запропонувати своїм клієнтам?
На сьогоднішній день наше виробництво може запропонувати такі види продукції. Торф для приготування компостів. Цей торф використовується для тепличних господарств, для вирощування різних сільськогосподарських рослин. Продукція в нас знаходиться на сировинній базі. В будь-який момент часу ми відвантажуємо і для наших клієнтів поставляємо. Другий вид продукції – це торф сушений або торф для пиловиднього спалювання. Використовується великими підприємствами, де знаходиться шнекова подача, а саме це теплові електростанції, можливо, для тепличних господарств, можливо, для якихось великих котелень в великих містах.
Ну, для будь-яких господарств, які мають автоматичну подачу палива, так?
Так, звичайно. Третя продукція – це дріблений брикет. На сьогоднішній день цегельні заводи беруть дуже інтенсивно цю продукцію і ще беруть тепличні господарства для опалювання теплиць.
Я так розумію, замість пелети її можна використовувати.
Так, ця продукція дуже замінює пелету, особливо де є шнекова подача в тепличних господарствах. Ця продукція зайняла свою нішу. І основна наша продукція, четверта, це брикет торфовий,
Гордість заводу.
яку ми випускаємо згідно стандарту України 20-42-92. Вологістю продукція наша до 20%, зольність має 23% і механічна міцність 90%. Ця продукція в основному використовується для ручної подачі в котли, знайшла свій ринок серед громад, серед населення. От. Ну, але, звичайно, беруть і великі котельні, де потрібно отримати велику калорійність з одної тони продукції.
Яка саме калорійність торфу?
Від 3800 кілокалорій на 1 кілограм.
Це дуже гарний показник, враховуючи ціну торфу.
Ця продукція себе зарекомендувала на ринку як замінник і дров, і газу, конкурентно спроможна.
Ще хочу додати, що в порівнянні з традиційними видами палива, наприклад, вугілля, то брикет або подрібнений брикет має меншу ціну, але та сама технологія спалювання. Тому зараз багато хто, хто використовував у своєму опаленні саме вугілля, переходить на торф. Також ми маємо розуміти, що дрова це дуже горять красиво, але швидко. А торфяний брикет горить тривало та дає стабільну температуру. Всі ці види продукції ви можете замовити у ВОЛИНЬ ТОРФ, а наші спеціалісти з радістю допоможуть вам підібрати найкращий варіант саме для вашої системи опалення. Замовляйте якісне паливо у ВОЛИНЬ ТОРФ.
Всіх запрошуємо до співпраці.